Сьогодні у нас на огляді дуже класний, шикарний диван. Що в ньому е, суперового? По-перше, розміри. Диван довжиною два двадцять шість. А ще зверніть увагу, він стоїть на ніжках. І коли він стоїть на ніжках, і я от сиджу на ньому, він високий. В нього посадочне місце п'ятдесят два сантиметри. Це високий навіть для стандартного дивану. В нього дуже щільне, пружне спальне місце. Тому що всередині в дивані ортопедичні букові ламелі, потім іде дуже-дуже щільний тридцять другої щільності пінополіуретан, ну і, як завжди, войлок, синтепон, для того, щоб це було ще й комфортно і дихало. Спальне місце у дивана метр п'ятдесят п'ять на метр дев'яносто шість. Воно достатньо велике, щоб спати удвох або, наприклад, спати одній людині. Це крокуючий механізм на спеціальних газових амортизаторах, які дозволяють безшумно і легко його розкласти. В дивані є велика ніша для речей. У дивана дві додаткові подушки, які зручнющі. Сидиш і дуже-дуже комфортно. Хочу вам окремо акцентувати вашу увагу на те, що диван стоїть на високих ніжках. Висота ніжок дванадцять сантиметрів. Дуже легко буде прибирати під диваном, і це дає йому більш високу посадку. Ви цей диван можете замовити в будь-якому кольорі і можете замовити будь-якій тканині. Тому звертайтеся, пишіть нам в Дірект, в Інстаграм, і ми покажемо вам, як цей диван виглядає в різних кольорах і в інтер'єрах.